Пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Вони йшли на кулі для того, щоб захистити свободу, незалежність і наш європейський вибір.
Як у Миколаєві вшанували загиблих під час Революції Гідності. Чергова цинічна атака РФ на Херсон. Російська авіація вдарила по житловій багатоповерхівці. Доступна наука.
Ми підтримуємо дітей, які втілюють власні проекти.
Як миколаївська молодь створювала цифрові мікроскопи за допомогою 3D-друку. Сьогодні четвер, 20 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі про все в деталях. Російські окупанти продовжують тероризувати Миколаївщину. 5 артилерійських ударів учора завдала армія РФ по Куцурубській громаді. Пошкоджено 2 житлових будинки, повідомляють в ОВА. Також під атаку потрапила Очаківська акваторія. Крім того, вчора близько 9:30 російські війська атакували Миколаївський район з літаків тактичної авіації. А вже вдень близько 16-ї години спрямували по ньому БПЛА невстановленого типу, ймовірно, реактивний. В результаті вибуховою хвилею пошкоджено адмінбудівлю промислового підприємства. Цієї ночі над регіоном сили ППО знищили один БПЛА типу «Шахед». Постраждалих, на щастя, немає. Чергова цинічна атака на Херсон з боку російських терористів. Учора ввечері авіація РФ атакувала житлові квартали міста 3 керованими авіабомбами. Як повідомив очільник МВА Роман Мрочко, одна з них влучила у багатоквартирний будинок у центральному районі. На момент підготовки випуску було відомо щонайменше про одного загиблого. Шестеро людей дістали поранення, серед них двоє дітей віком 14 років. Протягом дня тривав розбір завалів і пошук потерпілих. Крім того, внаслідок авіаудару пошкоджено ще 2 багатоповерхівки – адмінбудівлі, медичний і навчальний заклади, а також автомобілі та заклад торгівлі. 20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Миколаєві містяни та представники влади зібралися біля меморіалу, щоб покласти квіти та запалити лампадки на честь загиблих під час буремних подій Революції Гідності. Як у місті вшанували пам'ять героїв, дивіться у матеріалі.
20 лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. 11 років тому під час Революції Гідності відбулися найзапекліші сутички протестувальників із тодішнім режимом. З нагоди пам'ятної дати у Миколаєві містяни та представники влади поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Вони зібралися біля меморіалу, щоб вшанувати загиблих, запалити лампадки та згадати їхню боротьбу за свободу України.
Сьогодні ми згадуємо Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності на початку Великої російсько-української війни. Саме ці молодики і дівчата є найкращим доказом того, що українці завжди були, є частиною Європейського Союзу, і ми були готові ризикувати власним життям і всім найдорожчим для того, щоб від'єднатися якнайдалі від Росії і стати частиною європейської спільноти.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшла і Людмила, яка через повномасштабне вторгнення змушена була переїхати з Херсону до Миколаєва.
Сьогодні прийшла на цей захід вшанувати Небесну Сотню для того, щоб підтримати всіх громадян України і нагадати, щоб люди не забували, заради кого ми живемо, пам'ятали тих людей, які поклали своє життя заради нашої вільної України, для того, щоб ми могли дихати цим вільним повітрям.
Міський голова Олександр Сєнкевич наголосив на важливості подібних заходів, адже жертва Героїв Небесної Сотні стала одним із рушіїв змін Україні.
Вони були не озброєні, вони були з дерев'яними щитами, в касках для будівельників, але вони йшли на кулі для того, щоб захистити свободу, незалежність і наш європейський вибір. Це важливо згадувати їх, тому що велика масштабна війна трошки, ну, скажімо так, віддалила нас від тієї важливої революції, яка відбулася у 2014 році, але все одно вона є початком великої боротьби проти Росії і за нашу незалежність.
Також миколаївці долучилися до тихої акції «Ангели пам'яті». Ця ініціатива стала щорічною традицією вшанування загиблих за Україну. Люди роблять паперових ангелів та розвішують їх на деревах біля меморіалів, символізуючи пам'ять про героїв і віру в перемогу. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві триває ліквідація наслідків недільного ворожого удару по ТЕЦ. Зокрема, у місті було відключено теплопостачання у 44 житлових будинках через аварію в системі, яка сталася зранку 20 лютого. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Роботи з відновлення велися сьогодні протягом дня. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не вмів плавати, але поліз у Тису. У Держприкордонслужбі показали відео порятунку втікача. Чоловік довірився переправникам, які за 9 тисяч доларів пообіцяли йому легкий маршрут. Однак реальність виявилася іншою. У темряві він поліз у стрімку Тису, хоча плавати не вмів. Течія миттєво віднесла його на 50 метрів, але бідоласі вдалося вибратися на берег. Однак доля була не на його боці. Чолов'яга заплутався у загородженнях і не міг рухатися далі. Змерзлого з порізаними руками втікача знайшли прикордонники. Його визволили та відігріли чаєм. А ось організаторам подорожі тепер загрожує кримінальна відповідальність. Сьогодні зранку на спецлінію 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Лимани Галицинівської громади горить житловий будинок. На місце направлено відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та вогнеборців Галицинівського загону пожежної охорони. З'ясувалося, що загоряння виникло через коротке замкнення електромережі. Пожежу було оперативно ліквідовано. Постраждалих та травмованих немає.
Миколаївські рятувальники вийшли на лід. Як повідомили в ДСНС, було проведено інформаційний рейд по місцевим водоймам, аби нагадати рибалкам про небезпеки та правила поведінки, щоб убезпечити себе на заледенілих річках. Далі пряма мова.
Головне правило – не виходити на лід, якщо ви бачите, що лід білий, також у ньому є повітря, бульбашки повітря, краще не наражати себе на небезпеку та не виходити на лід. Якщо ви бачите, що лід покритий є снігом, також краще не виходити, пам'ятати про головні правила.
Нагадаємо, через різке похолодання з минулого тижня на водоймах встановився льодовий покрив. І це стало причиною трагедії в сусідніх Одеській та Херсонській областях. Там, провалившись під кригу, загинули діти. У молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Миколаїв Вотер», де учасники збирали цифрові мікроскопи за допомогою 3D-друку. До заходу долучилися представники водоканалів України та стипендіанти програми «Дівчата в STEM». Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Тож подробиці дивіться у матеріалі.
У Миколаївському молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Миколаїв Вотер» зі створення цифрових мікроскопів за допомогою 3D-друку. Присутня на заході молодь мала змогу не лише спостерігати за процесом, а й самостійно збирати пристрої.
Сьогодні тут у молодіжному просторі зібралась талановита молодь і діти Миколаєва, і разом з представниками водоканалів України вони за допомогою цієї нової технології зібрали 4 цифрових мікроскопи, які в подальшому будуть знаходитися тут в Миколаєві, використовуватися для досліджень нашими миколаївськими дітьми. А ми радіємо, що наша молодь не лише може спостерігати новітні технології в інтернеті, а і використовувати їх у повсякденному житті.
На воркшопі зібралися представники 10 водоканалів України та стипендіати програми «Дівчата в STEM».
Це важливо, тому що ми хочемо далі розвивати співпрацю молоді, талановитої молоді разом з водоканалами України саме в Миколаєві, привозити нові технології, показувати, як ці технології розвиваються, і надихати таким чином як молодь для їх створення, так і водоканали до їх імплементації.
Учасники не лише зібрали мікроскопи, а й освоїли навички їх налаштування. Цей пристрій вирізняється серед 3D-друкованих мікроскопів високою якістю зображення. Він має зручний інтерфейс і легку систему налаштування. Завдяки універсальності його можна застосовувати в лабораторіях, навчальних закладах та удома.
Це цифровий мікроскоп, повністю автоматизований, який дозволяє за гроші в рази менше, ніж існуючі аналоги, досягати якби тих результатів мікроскопії, які потребують лікарні, санепідемстанції, водоканали, навчальні заклади, дослідницькі лабораторії. Всюди, де використовуються мікроскопи. Вони повністю розроблені для того, щоб вироблятись на 3D-принтерах, тобто це мікроскоп, який можна скачати з інтернету і надрукувати, і зібрати в себе вдома.
Стипендіальна програма «Дівчата в STEM» діє з червня минулого року за підтримки міського голови. Раз на 4 місяці молодь отримує можливість реалізувати власні проєкти.
Я учасниця програми «Дівчата STEM».
Я стипендіатка цієї програми. Я зараз працюю зі своїми друзями, працюємо над темою дендрофлора міста Миколаїв. Ми робимо мікроскопи, де деталі робляться на 3D-принтері. Спочатку все виходило бездоганно, а там зараз почались якісь проблеми, якісь браки, то вже цікавіше.
Такі заходи сприяють розвитку молоді, залучаючи їх до науки та інновацій, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Календарна весна принесе в Україну різке потепління. З 1 березня стовпчики термометрів почнуть впевнено підійматися. Про це свідчать дані метеорадару «Вентускай». Першими прихід весни відчує захід країни. Там очікується до плюс 16 градусів. Потім потепління дійде і до інших регіонів України. Останні дні лютого ще будуть холодними. Уночі синоптики прогнозують до мінус 10 градусів. Однак денні показники поступово збільшуватимуться. А тепер про погоду цієї п'ятниці, 21 лютого. Завтра у Миколаєві весь день буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 9 до мінус 3 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 60%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками про значення буремних подій Революції Гідності для України. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, кожен із нас – це частина спільної боротьби. Тож цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших воїнів.